Попались два карманних годинника. Молнія. Що це за годинник, не можу зрозуміти. Молнія завів, тікають. Стрілки переводяться. Механізм в гарному стані на молнії. Рік випуску другий квартал п'ятдесят першого року. Годиннику потрібна профілактика. На цьому годиннику, скоріш за все, зірваний барабан. При переводі стрілок даю нагрузку на стрілки, годинник тікає. Зараз вскрию, подивимось на механізм. Двойна кришка. Механізм жовтого кольору. Як і казав, даю нагрузку на стрілки, годинник тікає. Баланс живий. Так, зірваний барабан на цьому годиннику. Що це за модель, не зрозуміло. Може, хто підскаже? Скоріш за все, ці годинники буду виставляти на продаж.